Ваші гроші до кінця місяця. Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я, час, свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, ваші гроші до кінця місяця. Ваші гроші. Сонце, класні гроші. Прибутки якісь. Можливо, зарплату хтось отримує. Так, можливо, тут премії, зарплати, але ця карта у нас така сумнівна. Зараз подивимось ваші гроші. Ага, ось чому сумнівне. Дивіться, в принципі, тема грошей, от показую, у нас тут дуже приємна. Так, хочеться мені все залишити. Ось так. Тема грошей у вас дуже приємна до кінця місяця. Є прибутки, є чи зарплата, чи премії, чи якісь підвищення, чи не очікували, а гроші прийшли. Єдине, що вам рекомендація подумати, правильно перерозподілити і витрачати. Я не кажу тільки, знаєте, сидіти на своїх грошах і нікуди їх не витрачати. Ні. Там відкласти і забути. Ні. Хочеться мені сказати, що вам тут треба не забувати про задоволення, про гармонію собі, можливо, знаєте, якісь, ну, порадувати якусь свою дитячу мрію, дитячі <laughs> якісь ідеї свої. Хтось там малювання, хтось там в'язання, ну просто витратити на якусь дитячу свою історію. Але важливо з розумом перерозподілити гроші так, щоб вистачило на все, <laughs> так? Щоб вистачило на обов'язкові якісь платежі і ще й на те, щоб хотілося. Навіть якщо там залишається небагато, все одно подумати саме про свої задоволення, тому що це важливо, тому що це запускає цикл, і для вас гроші ще більше, так, нові гроші можуть прийти. Тому для вас як порада, як прогноз, так, гроші класні, гроші приємні, гроші, знаєте, на, можливо, навіть якісь будуть побачення в когось. При тому просто їх перерозподіляйте і насолоджуйтесь від того, як ви їми розпоряджаєтесь. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Також у мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!